Посягання на Балтійське море.
Это гибридная операция Российской Федерации.
Навіщо Путін піднімає ставки?
Гра з переглядом морських кордонів на Балтиці дуже небезпечна.
Відволікає увагу від України? Чи дійсно готується до війни з НАТО?
Росіяни точно на цьому не зупинилися.
Факти тижня дізналися, що насправді стоїть за кремлівським планом. Іскандери і кинджали, авіація і артилерія – те, що може відстрілювати боєприпаси із ядерним зарядом. Це кадри з навчань російських військових. Путін знову грає м'язами і намагається показати, яка тактична ядерна зброя є в його арсеналах. Ці навчання співпадають у часі із появою в російському інформпросторі ось цього дивного документу. Проект закону Міноборони Росії про зміну кордонів Федерації у Балтійському морі. Нині більшу частину цього моря контролюють країни НАТО, але Кремль згідно із задумом хоче все переграти і оголосити своїми внутрішніми водами частину акваторії на сході Фінської затоки, а також поблизу Балтійська і Зеленоградська. Це міста у Калінінградській області.
Вони кажуть, що карти були дуже старі, не було таких масштабів. Ну, це нісенітниця, тому що були всі карти і були дуже, дуже потрібних масштабів. І все там нормально, все промірювалось.
Далі більше. На кордоні із Естонією у річці Нарва росіяни забирають прикордонні буї. Мовляв, не згодні із місцем їхнього встановлення.
Ну, несколько штук, там двадцать шесть штук, что ли. На самом деле эти буи нужно, чтобы было бы безопасное судоходство на, на реке Нарва. Ничего как бы не вредило это России многие годы.
Чи взаємопов'язані ці три події? Не виключено, вони є частиною одного пазлу. Але тоді питання, яку саме гру цього разу затіяв Путін і до чого вона може призвести. Це шведський острів Готланд, стратегічно важливий форпост у Балтійському морі, бо розташований поблизу важливих морських шляхів, що пов'язують балтійські країни з усім світом.
Коли ви контролюєте Готланд, ви контролюєте Балтійське море. Це приблизно так само, як ситуація, пов'язана із Чорним морем. Коли ви контролюєте Крим, ви контролюєте е, Чорне море, ну, за винятком проток, які контролює Туреччина.
У січні дві тисячі двадцять другого, напередодні Великої війни в Україні, саме поблизу Готланда росіяни накопичили свої десантні кораблі. Нічого не нагадує. Кремлівські пропагандисти тоді із зазіханням у прямому ефірі навіть переказували уявну блискавичну операцію росіян у Балтійському морі.
На территории шведского острова Готланд садятся российские военно-транспортные самолеты.
Як і з українським Кримом, так і зі шведським Готландом, це, очевидно, давня мрія Путіна.
сорок років тому назад Ес Ес Ер, Радянський Союз, контролював п'ятдесят відсотків Балтійського моря, він і сателіти.
Зараз Росія контролює сім відсотків узбережжя Балтійського моря. дев'яносто три відсотки контролюють країни НАТО.
Цей інцидент став яскравим нагадуванням про геополітичну напруженість у регіоні. Тоді шведський уряд терміново перекинув війська на острів, і ескалації вдалося зупинити. Але, ймовірно, зараз російський диктатор спробує розхитати ситуацію навколо Готланда знову. Я впевнений, що Путін поклав навіть обидва ока на Готланд. Мета Путіна – отримати контроль над Балтійським морем. І, ймовірно, він також поклав око на Аландські острови. Росіяни уважно стежать за тим, що відбувається на входах і виходах до Балтійського моря. Але чому саме зараз? Невже готується до прямої конфронтації з НАТО? Чи просто у такий спосіб Путін хоче відволікти увагу західного світу від війни в Україні? Протистояння у Балтійському морі має багату історію провокацій. Одна з них триває й понині.
Ми бачимо, що впродовж останніх, ну, десь так півроку приблизно, все більше і більше і більш масово е, здійснюється е, так званий джі пі ес-спуфінг. Тобто за допомогою засобів е, радіоелектронної боротьби е, ставляться з Калінінградського ексклаву е, перешкоди, е, і, по суті, джі пі ес е, працює з серйозними збоями на двох третинах час від часу на території Польщі, країн Балтії і навіть Фінляндію, Швецію захоплює.
Та чи може насправді Росія, крім загроз, щось протиставити країнам НАТО у Балтиці? Флот агресорки там є найменшим із чотирьох інших.
Співвідношення сил сторін Росія-НАТО на Балтійському морі дуже-дуже не, не, в, не, не на користь Росії. дванадцять к одному на користь НАТО.
Та й на кордонах там ситуація геть не та, як поблизу України. Путін війська туди не зганяє.
В настоящей войне он не готов, у него нету средств, потому что просто никаких войск как бы на границах Эстонии и Финляндии не находится. Они все находятся в Украине.
Але тоді навіщо Кремль грає м'язами і намагається роздмухати ситуацію? Поява документу про перегляд кордонів в Балтійському морі співпала у часі із перемовинами Великої Британії і Фінляндії щодо нових методів боротьби з російським тіньовим нафтовим флотом. Ним через Балтійське море агресорка щомісяця привозить до дев'яноста мільйонів тонн нафти. І розуміє, ця лавочка за таких розкладів може швидко прикритися.
Товариш Сталін в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році сказав таку важливу річ з точки зору е, радянської геостратегії. Балтійське море – це пляшка. А, мовляв, корок від цієї пляшки не у нас. Ну, корок у данців, тому що вони контролюють вихід з Балтики. З урахуванням того, що всі країни е, Балтійського регіону члени Є С і НАТО, то, от, то ось цей е, такий масштабний нафтовий трафік з російських портів Східної Балтики на світовий ринок, може бути раптом закоркований.
Частково цей трафік можуть також порушити і Фінляндія з Естонією.
Между Финляндией и Эстонией, вот в Финляндском заливе, есть нейтральная полоса, которая не входит в территориальные воды Эстонии, не территориальные воды Финляндии. Но вы должны понять, что если Эстония хочет, то он может все это изменить. И Финляндия тоже. Что там и не будет этого, как бы, э, вот этого коридора.
Шукати привід для такого кроку довго не доведеться, він вже фактично є.
Росія використовує багато застарілих танкерів, які не відповідають сучасним технічним і екологічним вимогам. А Балтійське море, воно мілководне і, так мовити, море напівзакритого типу, і екологічна, будь-який інцидент матиме серйозні екологічні наслідки.
Заблокувати російський флот у Балтійському морі країни НАТО можуть і у більш вишуканий спосіб.
Вони постійно там проводять навчання. Цього року вони були наймасштабніші якраз в цьому регіоні. Там працювали і навіть авіаносці. І, в принципі, і Росії відомо, що через війну в Україні країни Балтії якраз серйозно наростили свої військові контингенти, навіть маленька Естонія створила цілу дивізію. Додаткові сили туди стягнути.
Тоді навіщо Кремль влаштував чергову виставу з ідеєю про одноосібне розширення кордонів? Промацує ґрунт, але для чого?
Путин ведет гибридную войну против э, э, Запада. Это правда. Но что касается конкретно, как они использовали эти, эти внутренние документы России, это такая больше такая блеф и игра пока.
Не виключено, аби перевірити реакцію країн, і вона не забарилася. Балтійські сусіди Росії відреагували миттєво. І після цих заяв урядовий документ про перегляд кордонів дивним чином зник.
Не виключаю того, що е, хтось, так би мовити, підказав там в Кремлі, що е, гра з переглядом е, морських кордонів на Балтиці дуже небезпечна. Раптом корок від балтійської пляшки спрацює, і нафтовий трафік через Балтику, який приносить гроші в бюджет війни, може бути перекритий.
Але чи на цьому зазіхання агресорки зупиняться?
Росіяни точно на цьому не зупинилися. Я думаю, вони будуть проштовхувати цю тему, будуть підіймати. Їм потрібно постійно тримати в напрузі.
І в цій ситуації саме від рішучих превентивних дій західних партнерів буде багато чого залежати, так само як і від їхньої підтримки України у війні з агресоркою. Адже наша держава як ніхто знає, до чого зрештою призводять подібні територіальні зазіхання. І тому головне в цій історії їх зупинити. Сергій Вендін, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.